Величати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Псалмоспівець каже, що ти мій Бог. І в нашому житті кожен з нас приділяє чомусь саме більше уваги. От. Кому ж людина повинна більше уваги вділяти? От. Для кого повинна більше вділяти уваги? Якщо ми вділяємо увагу нашому Богу, Бог вділяє увагу до нас. Написано в Слові Божому, якщо людина робить один крок назустріч Богу, то Господь до неї робить, як ви думаєте, скільки кроків? 1000. Уявляєте, наскільки Отець, Він прагне, щоб кожному з нас вділити найбільше уваги. І ми будемо славити Його, дякуючи Йому цим псалмом, яким будемо співати.
Я буду тебе, Господь, величати, о Боже мій царю, хвалити тебе, і кожного дня тебе прославляти, співати Богу на віки віків. Великий Господь, прославлений вельми, небо світиме величчя Його, і родові буде хвалити діла Твої, звіщати про доблесть велику Твою. Величає, прославляє Твоє ім'я, слава Тобі, величає, прославляє Твоє ім'я, ти гідний хвали. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у вчинках своїх. Господь близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе ім'я Його. Господь є наш добрий і милосердний, славити буду тебе всі святі.
Царство Твоє, воно по всі роди, влада Твоя на віки віки. Алілуя, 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 слава Тобі. Алілуя, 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 слава Тобі. Ти святий, престол твій небеса, славимо, лише Тобі хвала. Ми свої серця схиляємо. Ти є наш цар, славим себе на вся. Ти святий, престол твій небеса, славимо, лише Тобі хвала. Ми свої серця схиляємо. Ти є наш цар, славим себе на вся. Величає, прославляє Твоє ім'я, слава Тобі, величає, прославляє Твоє ім'я, ти гідний хвали. Ти святий, престол твій небеса, славимо, лише Тобі хвала. Ми свої серця схиляємо. Ти є наш цар, славим себе на вся. Ти святий, престол твій небеса, славимо,
І ми вдячні Тобі, Господь, що сьогодні вранці ми можемо бути на цьому місці, приєднуватися до хвали і подяки всіх святих Твоїх дітей, Господи, і прославити, і возвеличити Тебе, живого істинного і святого Бога. Ми Тобі вдячні, Господь, що до цього часу Ти кожному з нас, Господи, благословляв, зміцняв, давав сил. Господи, це все Ти дав сьогодні вранці проснутися кожному з нас, Господи, побачити, Господь, цей новий день, який Ти створив, тому що Ти є люблячий і всемогутній Батько. І ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти заради кожного з нас залишив славу неба, прийшов на цей світ, Господи, заплатив величезну ціну, щоб нам отримати, Господи, прощення в Тобі, спасіння. Господи, ми Тобі щиро вдячні за цей дар, який Ти подарував кожному з нас, що Дух Святий живе в наших серцях, Господи, і ми можемо, дякуючи Тобі, славити Тебе, величати і прославляти на всякому місці. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив цей хід служіння, був з нами Духом Святим.